Шановні депутати, у нас є кворум. Сьогодні ми можемо розпочати засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб розпочати засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. У нас є порядок денний. На сьогодні розглядається три питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 43-2024 про бюджет міської територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, доповідайте.
Так, у проєкті рішення пропонується врахувати міжбюджетні трансферти з державного бюджету, з обласного бюджету та з бюджетів територіальних громад. І основне, чого ми зібрали сьогодні, це спрямувати залишок коштів спеціального фонду на харчування початкових учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Цей залишок ми спрямовуємо відповідно висновку управління фінансів. І на 1 січня 2025 року він становить 2 мільйони 834 тисячі 540 гривень. З державного бюджету пропонується рахувати слідуючі зміни. Це субвенція на підтримку особам з особливими освітніми потребами 212 тисяч 400 гривень. Вона спрямовується на виплату заробітної плати з нарахуванням.
Угу.
Друга субвенція з державного бюджету нова відповідно до постанови номер 1515 Кабінету міністрів України. Деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам в сумі 4 мільйони 539 тисяч 400 гривень.
Що сюди входить, яка зарплата? Нарахування зарплата 1300.
Так, сюди входить нарахування і заробітна плата, перша і друга стаття. Але і виплачується, ну попередньо тільки скажу, там вони будуть уточняти. Виплачується, хто працює на повну ставку 1300, хто на неповну 1300, а хто на більше, то від навантаження. Також нам надійшла
То тільки педагогічним працівникам, так, в школі?
тільки педагогічна субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році. Ми збільшимо доходи та видатки в сумі 1 мільйон 859 тисяч 700 гривень. Це нам субвенція надана, ну, буде надходити з травня по червень. Є порядок розроблений відповідний. Ми її поки ставимо на спеціальний фонд, кошти, що передаються з загального до бюджету розвитку.
З обласного бюджету надійшла субвенція освітня, яка спрямовується на підтримку ІРЦ в сумі 815 тисяч 900 гривень. Вона також спрямовується на оплату праці з нарахуваннями педпрацівникам. І в нас надійшли два рішення від територіальних наших громад Городищенської та Мар'янівської. Вони нам передають іншу субвенцію, і ми збільшуємо доходи і видатки. Від Городищенської сільської ради 1 мільйон 231 тисяча 701 гривня. Спрямовується вона на ІРЦ, забезпечення діяльності, на трудовий архів і на підтримку ПМД. В охороні здоров'я на підтримку комунального цього закладу ми спрямуємо 1 148 тисяч гривень на заробітну плату та нарахуванням ФАПам 792 тисячі. На оплату енергоносіїв та комунальних послуг направляємо 213 тисяч та на медикаменти та перев'язувальні матеріали 143 тисячі. Мар'янська селищна рада передає нам 502 тисячі 240 гривень. Кошти спрямовуються по таких же самих напрямках, які я зачитаю: на первинну медичну допомогу 360 тисяч. З них на виготовлення проекту капітальний ремонт, заміна покрівля частини перекриття Мар'янівської амбулаторії загальної практики 60 тисяч, 200 тисяч на оплату праці медичних працівників та комунальних послуг, 100 тисяч на потреби пільгових категорій згідно постанови 1303. В сесію включається також, як приймався бюджет, у нас змінилася бюджетна класифікація, і програмна, і бюджетна. І зараз надано рішенням сесії нам таке право змінити в розписі нашого міського бюджету коди всі бюджетних програм, і ми приводимо до наказу 658 всі ці назви бюджетних програм. Також пропонується змінити ціль по субвенції з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування. При бюджеті була затверджена 1 мільйон гривень в Волинському обласному бюджеті. І ми дали загальною сумою. Просив обласний бюджет розбити по дорогах. І вказуються всі дороги нашої громади, на які виділяються відповідні кошти на утримання і експлуатацію цих доріг. У мене все.
Тут щось багато доріг вказано.
Всі дороги.
Всі.
А як ми можемо, якщо будуть обслуговувати в зимовий період? Ну, до того часу ми дійшли, що ще не.
То ви на зимовий період? Зими не буде, хлопці.
То не буде, то не будемо освоювати кошти.
Ми не освоюємо, ми передаємо
Зрозуміло.
Ну, так, ну але на що вони будуть освоювати?
субвенцію. Вони освоюють. Але якщо не буде нічого, значить не будемо давати грошей, потім перенаправимо. Є що робити.
У мене є одне питання. Я дивлюсь, тут по Мар'янці, по Грудищі, вони передають на ФАПи нам гроші. Володимир Володимирович, а як наші будуть 9 фінансуватися?
Що
Мене цікаве опалення ФАПів.
ФАПи?
9 лишилось, так?
Ну, в зв'язку з тим, що відділ охорони здоров'я є, то ми вже дана функція від нас переходить в відділ охорони здоров'я. Так, Віктор Леонідович?
Я розумію, але як може ви, Володимир Віктор Леонідович, як буде їхнє опалення фінансуватися з 1 січня?
Дивіться, ми маємо, враховуючи те, що ми зараз запускаємо, і пункти здоров'я ми зараз якраз чекаємо сьогодні. Деякі там моменти були, щоб я хотів дещо знати по цьому селі, вже більш-менш визначилися. Ми маємо провести окреме засідання, те, що ми домовлялися, тобто засідання голів фракцій, далі це, як ми маємо далі функціонувати, на що ми робимо акцент, де ми робимо ті пункти здоров'я, де ми, можливо, так як є Порачина, можливо, там і не треба десь тримати того, це, робити окремо пункт здоров'я, бо там, де є можливість, так? Щоб ми чітко розуміли і знали, якщо є в нас в селі ФАП, ми його тримаємо, значить ми в розрахунок включаємо в тому числі опалення і чітко будемо знати. Не так, що ми гроші дали і не можемо зрозуміти, де воно, що воно, і потім задають питання. То ми по кожному населеному пункту, ми пройдемо з кожною будівлею.
То зрозуміло, комісія буде створена, ви казали.
І тоді так, і тоді ми будемо.
Але от зараз даний час вони палять чим?
Нічим вони не палять, електричними установками вони палять.
Я зрозуміла.
Просто нам треба зрозуміти, що як такого ФАПа не може бути. Якщо ми поприймаємо рішення про створення пункту здоров'я, там набагато простіше можна буде щось робити.
Зрозуміло.
Але по кожному селі ми пройдемося, щоб знати, щоб потім не було питань.
Є запитання? Немає. Так, ставимо на голосування питання номер 1 про проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 43-3-2024 про бюджет міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Переходимо до наступного питання номер 2 про проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу з балансу управління фінансів Горохівської міської ради матеріальних цінностей на баланс Горохівської міської ради. Відповідайте.
Я скажу перелік матеріальних цінностей, що передаються з балансу управління фінансів Горохівській міській раді на баланс Горохівської міської ради. Це літій залізно-фосфатний акумулятор 4 штуки і щит захисту інвертора 1 штука на загальну суму 96 тисяч гривень. Для безперебійного живлення, якщо будуть проблеми.
Це питання якби ну, в комплексі воно розглядається, просто щоб два відділи були задіяні для придбання. Ми купляли на відділ інвертора, це 98 тисяч. А управління фінансів купляло ці акумулятори. 4 штуки акумулятори по 2,4 кВт, тобто у нас загальна потужність є 9,8 кВт, а інвертор сам розрахований на 12 кВт. І у нас він тут через два кабінети в коридорі, в підвал, ну там підвала немає, але такий це от він вже під'єднаний до мережі і в випадку включення освітлення він автоматично переключає на автономне у нас. Ну, 12 ми не, ну, в нас в планах є, що ще нам два акумулятори би придбати для повноцінного, бо виходить інвертор 12, а акумуляторів на 9,8. Тобто ще два акумулятори нам треба буде придбати, це 4,8 кВт, і тоді вже ну, наповну той інвертор буде працювати. Інвертор є, друге питання, гібридний сонячний інвертор, який може працювати і від мережі, і від сонячних панелей. Це в майбутньому, якщо нам вдасться ще, ну, вже нам дійсно, може, яким проектом передбачити, щоб ми на криші встановили батареї, тобто він сам заряджається вже від сонячних, не від мережі, а зараз там електронний циферблат, от ми слідкуємо за роботою, то там чітко видно, як рух електроенергії стрілкою, звідки він з мережі йде на акумулятор на будинок. Ну, а з часом навіть і акумулятор якби віддає залишки свої, ну це щоб не перезарядився, так, ну скажімо, це як автомобільний акумулятор. Таким чином вони от зараз ця система під'єднана і працює у нас біля щитової.
То все, то гарно, то передаємо.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування питання номер 2 про проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу з балансу управління фінансів Горохівської міської ради матеріальних цінностей на баланс Горохівської міської ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Переходимо до наступного питання номер 3. Про проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу з балансу відділу інфраструктури, житлово-комунального господарства, благоустрою, капітального будівництва та матеріального забезпечення виконавчого комітету Горохівської міської ради матеріальних цінностей на баланс Горохівської міської ради.
Так, ну це продовження того, що я говорив.
Угу.
Це той же самий гібридний сонячний інвертор вартістю 98 тисяч. Пропонується ваша, щоб ми дали би згоду на передачу на баланс міської ради. Оскільки він був придбаний відділом інфраструктури житлово-комунального господарства матеріального забезпечення
Є запитання, Василь Іванович?
міської ради.
Немає? Ставлю на голосування питання номер 3 про проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу з балансу відділу інфраструктури, житлово-комунального господарства, благоустрою, капітального будівництва та матеріального забезпечення виконавчого комітету Горохівської міської ради матеріальних цінностей на баланс Горохівської міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Засідання.
Всі питання пропонується винести на сесію.
У мене є оголошення.
Пишіть по e-mail.
Я би хотів би.